А є з нами Володимир Огризко, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому — дві тисячі дев'ятому роках, керівник Центру дослідження Росії. Пане Володимире, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, доброго вечора.
І з вами я хочу повернутися таки до тих перемовин, які найближчим часом будуть продовжуватися, тому що вже певні етапи відбулися. І ми звертали увагу на заяву Кіта Келлога, спецпредставника по Україні зі Сполучених Штатів Америки. І Віталій її навіть зачитував, але я от тут така в кінці фраза, що по суті це човникова дипломатія між кім'я-, між кімнатами в Ер-Ріяді буде відбуватися. Тобто будуть ходити від однієї групи до іншої і з'ясовувати, на що вони згідні, на що ми. Наскільки це може бути ефективно, пане Огризко, ось ця човникова дипломатія? Що це? Можливо, трошки більше нам розкажіть.
Е, ну, бачите, е, е, є така в дипломатії така, е, такий жарт, що якщо ти хочеш завалити роботу, створи пару робочих груп. От мені зараз чомусь здається, що ситуація буде схожа саме на оцей дипломатичний жарт. Чим більше робочих груп, тим менше шансів, що ці робочі групи до чогось домовляться. Ну, теоретично, як це відбувається? Так, в різних приміщеннях знаходяться різні делегації, от в даному випадку українська і, і московицька, і е, посередник, яким себе призначили американці, намагаються е, узгодити з обома групами е, переговірників якісь певні питання. Е, ну, скажу відверто, з досвіду, е, завдання е, не з легких, тому що, е, виходячи з того, що ми зараз чуємо від російської сторони, на жодні е, розумні компроміси там іти не збираються. Так само, як і ми не можемо ставити питання про е, те, що ми погодимося на російські хотілки. Е, тому, мені здається, це буде така собі, знаєте, доволі складна, марудна, довга історія. Єдине, що можуть реально спробувати погодити, це оті от переліки об'єктів, по яких начебто ну, не будуть завдаватися удари. Чому начебто? Ну, тому що, знаєте, будь-що можна подати і як об'єкт енергетики, і як не об'єкт енергетики. Ну, чи е, якийсь об'єкт інфраструктури, чи не інфраструктури. А е, де різниця між об'єктом інфраструктури, який працює на війну, і тим, який не працює на війну, і так далі, і так далі. Тобто можна в цих, знаєте, хитросплетіннях і намаганнях зрозуміти, про що йдеться, просто втопитися і не мати практично взагалі жодного результату. Хіба що американці будуть сильно тиснути, але, бачите, пройшли кілька оцих днів після переговорів. І що ми маємо у підсумку? Ми маємо у підсумку те, що росіяни знищують наші цивільні об'єкти, ну, на що ми делікатно, але точно відповідаємо дуже ефективно по об'єктах військової інфраструктури і в тому числі поки що по об'єктах нафтогазового комплексу Росії. І ви знаєте, тут в цьому контексті, мені здається, варто подумати ще й над таким моментом, який поки що залишається поза, поза кадром. Ми ж говоримо про е, те, що е, ми не збираємося бити по об'єктах на території Росії, а вони не повинні бити по об'єктах на території України. При цьому чомусь якось так за дужками залишається тема про те, що ми, українська сторона, маємо, на мою думку, абсолютне і повне право навіть після цього, ну, так званого припинення вогню, знищувати російських окупантів на своїй території. Бо е, е, наша територія є нашою суверенною територією, ми її не ставимо під жодний сумнів і не віддаємо її нікому. Тому, е, не завдаючи шкоди, так би мовити, саме російській території, ми можемо винищувати російського окупанта на тимчасово окупованій. Е, і логіка в цьому, напевно, є. В кінцевому рахунку американці, підписавшись під Будапештським меморандумом, обіцяли, що вони будуть забезпечувати нашу територіальну цілісність. От ми з їхньою допомогою і повинні цю цілісність відновлювати.
Тобто, загалом, якщо зараз підсумовувати те, про що питала Наталя, зараз дуже багато телеграм-каналів в інформаційному просторі, розмови про ці непрямі перемовини між Росією та Україною в Саудівській Аравії, про Ер-Ріад, швидше за все, йдеться, і найчастіше саме це місто згадується. Це чергова спроба росіян завести ці перемовини, ну, умовно, на манівці. І у нас на початку програми Віталій Портніков, зокрема, зазначав, що десь схожі були схеми з зміною перемовників, пониження чину перемовників. І під час розмов у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, мінських перемовинах, коли росіяни плутали, присилали одних, потім інших. Зрештою, у двадцять другому році ми бачили, що вони прислали людей, які там, ну, скажімо так, не були у топі російської політики, начебто не були у топі, можливо, ми чогось не знаємо.
Ну, ви знаєте, Від складу делегації ну практично е, нічого не залежить. Ви ж розумієте, хто керує е, в Кремлі, хто дає вказівки, і е, це може бути, можуть бути і люди, які е, е, посвячені певні е, теми переговорів. Зараз я от недавно буквально почув прізвище одного російського, ну, теперішнього політичного діяча, який довгий час працював в системі російського ем зе ес, от який начебто так само буде в одній з цих робочих груп. Якщо це так, то скажу вам відверто з власного досвіду, бо я мав щастя в лапках працювати з ним по Чорноморському флоту, то це означає, що саме така логіка затягування буде головною в його діяльності, якщо, повторюю ще раз, він візьметься за цю справу. Але, знову ж таки, їм прописують,
А це про кого ви, якщо можна уточнити прізвище?
ну, є такий Карасін, якщо підтвердиться ця інформація, то тоді, скажу, повторюю ще раз, з власного досвіду, бо я свого часу очолював українську делегацію, він російську.
Карасін, так.
Ми два роки ходили по колу, аж поки нарешті ми не витягли таку добрячу палицю і не вдарили по голові двома указами тодішнього президента Ющенка. От після цього у них відразу з'явився ентузіазм і бажання домовлятися. От до тих пір, поки така палиця над головою у них не зависне, а краще не вдарить, нічого не відбудеться.
От, пане Володимире, якраз в контексті цього хочу запитати, тому що є думка про те, що Путін теж буде це все затягувати, він не буде давати конкретних відповідей, ну, тобто він в особі чи цієї делегації, чи своїх представників, а, а тим часом там далі ракети будуть летіти, як зараз по Одесі дрони, чути вибухи і взагалі тривога по частині України триває. Як буде себе поводити Трамп? Чи можна очікувати, що він буде міняти свою думку кардинально? Тому що ну, поки що ми бачимо справді таку дуже дружню позицію, позицію на бажання зближуватися, пом'якшувати ту позицію, яка була раніше у С Ш А. Чи може бути ця метаморфоза?
Ну, бачите, він поки що, да, він поки що, я розумію, Наталя, ваше питання, поки що він не йде на загострення, е, е, маючи на увазі, що от будь-які, е, ну, скажімо так, недружні е, з точки зору Путіна кроки можуть його відлякнути, і це е, негативно позначиться на загальній атмосфері е, переговорів. Саме через це він робить е, оці поступки Путіну в тому, що не хоче голосувати за традиційну антиросійську резолюцію в Генеральній асамблеї. Він не хоче продовжувати працювати в структурі, яка повинна випрацювати модальності покарання російських злочинців. Він розповідає про те, що він не буде продовжувати роботу по такій чутливій темі, як українські вкрадені діти в Росії і так далі, і так далі. Тобто це все можна сприймати як такі, знаєте, паси в бік Путіна. Дивись, я все-таки роблю речі, які тобі повинні показати, що я не хочу з тобою сильно сваритися. Але якщо Трамп побачить, що Путін його е, водить навколо пальця, то, зважаючи на особливості психологічного, так би мовити, портрету Трампа, можна передбачити, що він може е, змінити е, позицію і почати оці палиці, про які я вам щойно говорив, витягувати.
Угу.
При цьому ж, бачите, він так само не припиняє допомогу, відновлено обмін розвідданими, навіть пообіцяв шукати для нас необхідне нам озброєння в вигляді нових систем «Петріот». Так що, думаю, найближчі оці от кілька тижнів будуть критичними для того, щоб у Трампа і він сам зрозуміли, чи Путін грається з ними, чи він чогось хоче реально досягти. Якщо він зрозуміє, що іде гра навколо, ну тоді можна очікувати, що позиція Трампа буде, ну, щонайменше поступово змінюватися в бік тиску, в бік того, що він колись обіцяв е, про пекельні санкції і так далі, і так далі.
Я все-таки хотів би вас уточнити, тому що справді сьогодні от ці перемовини, цей склад учасників Російської Федерації здивував. Ну там, якщо прізвище генерала Бєсєди в контексті взаємин з Україною так чи інакше виникало, ну, я взаємин з Україною в лапки беру це слово. А от цей Карасін, сенатор, так, Григорій, ви кажете, що ви з ним уже спілкувалися, і хотілося б, ну, принаймні, знаєте, інформований, значить озброєний. Що від нього можна чекати? Про що ця людина? Я так дивлюся його біографію, багато де був, зокрема, очолював відділ інформації у Кремлі свого часу, тобто керував, зараз я от хочу навіть вточнити, коли це було, директор департаменту інформації, але давно, в дев'яносто третьому — дев'яносто шостому роках. Людина також не молода, сорок дев'ятого року народження, приблизно ровесник Путіна.
Ну, е, ви правильно говорите про е, е, ровесника Путіна і про те, що це одного поля ягоди. Е, його по батькові Борисович, а якщо скласти е, абревіатуру, то виходить ка ге бе. Карасін Григорій Борисович. І це не випадковий збіг, це те, що є насправді основою і підґрунтям. І це людина Путіна, людина, яка все своє життя працювала на спецслужби, але під дахом. Ну от тепер цього піддашника, який після, правда, того, як уже за їхнім законом не можна було залишатися на дипслужбі, той самий Путін перевів в сенатори. Ну, а це така собі синекура, де можна непогано дожити до свого останнього дня. Чи це допоможе Путіну в цих своїх спробах затягувати переговори до безкінечності? Може бути, якщо не буде з боку США реакції. Якщо ж реакція буде, то я просто знаю це, повторюю ще раз, з власного досвіду, коли ми зрозуміли, де треба натиснути, відразу з'явилося бажання шукати компроміси. Так само буде і зараз.